Чомусь наша славна Україна зажурилася.
Ось так, співаючи патріотичні пісні, здобувачі освіти ліцею № 7 виготовляють окопні свічки. Розпочали робити їх на прохання минулорічних випускників, які сьогодні обороняють нашу батьківщину. Нині ж вони намагаються допомагати усім тим, хто цього потребує.
Ми відгукуємося на акції, які запроваджуються в місті. В управлінні освіти збирали нещодавно окопні свічки. Ми долучилися до цієї акції, долучалися до допомоги, до нас зверталися з шалених голок. Також ми виготовляли на їхнє замовлення свічки. Ну і нашим випускникам, звичайно, теж допомагаємо.
Підрахувати кількість виготовлених свічок важко, адже лише за минулий навчальний рік їх було близько тисячі. Працюють над окопними свічками усі. Діти молодших класів приносять матеріали, а старшокласники разом із вчителями займаються процесом виготовлення. І все це у вільний від навчання час.
Вони потрібні для військових, щоб вони там змогли підігріти собі їсти або зварити та зігріватися під час зими.
Поки мир над нашими головами, хлопці страждають від цього всього, їм треба якась допомога.
Кожен старається, вкладається туди, і чим більше долучається людей, тим більше ми робимо.
Кожен, хто працює над виготовленням окопних свічок, думає про тих, хто на фронті, і сподівається, що це тепло і світло принесе їм хоч трохи комфорту і підтримки.
Ми передаємо їм побажання, щоб найшвидше у нас наступив мир. Хай вони всі повертаються живі і здорові до своїх родин.
Я бажаю їм всього найкращого, щоб поскоріше закінчилась війна і вони змогли повернутися додому до своїх рідних.
Щоб скоріше повернулися додому живими і здоровими.
Я хотіла б, щоб ці свічки не тільки зігріли їх фізично, а ще й зігріли їхні душі.
Сьогодні в умовах війни це не просто свічки, це маленькі символи любові та вдячності тим, хто боронить мир на нашій землі. А така зайнятість дає можливість ліцеїстам бути частиною важливої справи. Ольга Ситник, Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.